Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ключниця лавандова, така собі ключничка в лавандових тонах, з лавандовою серветочкою, з ось такої чудової заготовочки з парканчиком. Ця заготовочка у мене вже давненько була, я навіть вже починала її робити, мала її робити в осінніх таких тонах. Навіть <clears throat> морилочкою зробила цей парканчик, але щось в мене не склалося, я її відклала на другий раз, і деякий час пройшов, і я вирішила зробити ось таку лавандову ключничку під настрій, під лавандовий настрій. Відкручуємо цей парканчик, щоб було добре працювати з окремими частинами. Складаємо ці запчастиночки ось в цю ємність, щоб не загубити їх в процесі, бо таке теж буває. І далі ґрунтуємо цю ключницю і парканчик білою акриловою фарбою. Біла акрилова фарба в мене з будівельного ринку. Великі частинки ґрунтую спонжиком. Там, де спонжик не попадає, беру пензлик і закінчую <clears throat> роботу пензликом. Парканчик весь пензликом, тому що там треба позаходити у всі куточки. І далі сушимо. Ось така шильдочка, яка в мене планується зверху на парканчик. Це ламіноване ДВП. Воно не потребує ґрунтовки, і я зразу на нього приклею цей шматок серветочки. Він якраз сюди дуже гарно підходить. На лак целофанчиком звичайним способом наклеїмо серветку, лакуємо зверху, сушимо і обшкурюємо залишки. І ось так виглядає ця шильдочка. Далі <clears throat> намішую таку лаванду, бусково-лавандовий в мене такий вийшов колір. Ось, <clears throat> і я буду фарбувати свій парканчик і ключничку цим кольором, тому що я хочу зробити тут однокроковий кракелюр. Тобто зробити таке пристарення цій ключниці. Фарбую з усіх боків одним шаром. Фарба дуже гарно вкриває роботу.
Так що другий шар тут зовсім не потрібен. Сушим. Далі, перед тим, як пофарбувати цю ключничку, я на ці центральні дощечки наклею ось ці стрічечки з серветки. Таким самим способом через файличок на лак розрівнюю, зверху лакую і сушим. Поки це все підсихає, я наношу однокрокове кракле, у мене ось таке, на парканчик. Наношу таким більш-менш гарним шаром, не тонким, бо мені треба тут такі гарні тріщинки. І підсушую. Поки підсихає, поки мій кракелюрний лак, фарбую ключницю. Фарбую ті місця, де немає декупажу. Фарбую пензликом, щоб зайти у всі місця. Тут я не потребую такого зовсім гладкого фарбування, тому що теж буду використовувати кракле і буду трохи стирати цю фарбу, тобто влаштовує мене покриття пензликом. Далі я візьму цю фарбу і додам у неї трішечки білого, щоб на кракелюр вона була у мене світлішою, тобто темніший виглядав з-під тріщинок. Додала білої фарби і в мене трішечки ось чорної, щоб такий зробити лавандово-сіруватий, навіть біло-сіруватий такий колір з лавандовим відтіночком. І одним шаром прохожуся по цьому кракелюрному лаку. Два рази по одному разу ми не проходимо, щоб не зняти цей лак. І бачите, вже тріщинки зразу і проявляються. Знову беру цей кракелюрний лак і на ключниці де-не-де наношу, не повністю, а так де-не-де, де я вважаю за потрібне. Наношу цей кракелюрний лак. І знову трішки це підсушую все.
Поки це все сохне, чорною фарбою прохожуся по боковиночках своєї шильдочки. Даю їй такого закінченого вигляду. Додала ще ось цей сірий на кракелюрчик по боковинках парканчика. І далі приступаю до ключнички. Наношу цю фарбу на кракелюрний лак. Звісно, що вона попадає не лише на цей лак, а і на ось цю фарбу. Але з цим ми будемо потім, як би мовити, боротися, чи що. Я буду стирати цю залишки цієї фарби, де вона мені не потрібна, з косметичним спонжиком вологим. Ось тут знову вже йдуть тріщинки. Зразу утворюються тріщинки. Далі беру ось цей вологий такий спонжичок і оцю фарбу, де вона мені тут не потрібна, де вона вийшла поза кракелюрний лак, я її просто-напросто витираю. І в мене будуть такі гарні потертості. Тобто буде така собі пристарена ця ключничка, тріщинки, витерті місця. Тобто буде річ з історією. Так я це роблю з усіх боків, де вважаю за потрібне. Низ цієї ключнички я теж зафарбую потім ось цією сірою, сіро-лавандовою фарбою. Далі це все <clears throat> я лакую. І після лакування, звісно, просушуємо. Чорною фарбою, таким щетинковим пензличком я прохожуся теж по краях ключниці, так як проходилася по шильді. Тобто ще раз пристарюю цю ключничку. Проходжуся по всіх куточках, де в мене тут є ось такі куточки, тут тонким пензликом і широким додаю такі більш мазки по кутках. І знов це все просушуємо і лакуємо. Ось так виглядає моя ключничка. По парканчику я теж пройшлася цією чорною фарбою пензличком. Додаю ще ось тут по кутках і <clears throat> приклеюємо шильду на парканчик за допомогою клея Дракон. Ставлю на неї грузик, щоб вона дуже мені не з'їхала і добре приклеїлася. Далі беру ось цю темну фіолетову фарбу і ось такий трафаретик, і де-не-де на ключничку додаю написи. Перед тим, як прикрутити парканчик, я ще нанесла на ось ці боковинки через саморобний трафарет шпаклівкою напис "Лаванда". Як зробити такий трафарет, у мене є відео, будь ласка, запрошую до перегляду. Підсушую. Трафаретик зразу чистим. Напис ми підсушуємо. І далі, поки він підсихає, в мене є ось такі наліпочки лавандові. Я взяла зелену частинку, ось тут зверху її пристроїла. Тепер уже прикручую свій парканчик. І я придумала ще таку тут ручечку. Тут така долонька у мене на тонкий гвіздочок. Не до кінця його забила, і вийшла в мене ось така ручечка. Далі треба прикрутити ще ось ці крючечки, але це вже мені прикрутить чоловік за допомогою дрельки. Тепер цей лавандовий напис, він у мене підсох. Я беру той самий трафаретик, накладаю зверху на цей напис і прохожуся цією темно-фіолетовою фарбою.
І ми отримаємо після цього ось такий чудовий ефект. І так само робимо і з другої сторони. Витираємо трафаретик, знову накладаємо і отримуємо чудовий ефект. Коричневе проглядає крізь цей фіолет, і такий виходить зістарений напис. Ну, ось так проходжуся ще цим темно-фіолетовим по всіх куточках, там, де було чорне, додаю такої фіолетинки. І це все знову, звісно, лакується. І на цьому моя робота завершена. Ось так виглядає моя ключничка. Сподіваюсь, вам сподобалась ця робота. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо донатити на наші славні ЗСУ. Разом до перемоги! Слава Україні!